Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні ранок сімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І це тисяча п'ятдесят дев'ята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Після того, як російські окупаційні війська напередодні мали можливість виходу в районі Янтарного на а, інший берег а, по річці Сухі Яли, вони також а, розширили зону контролю в районі а, Сухих Ялів і мали можливість просування вже а, за межами а, Янтарного з напрямку дальнього, зі східного напрямку, безпосередньо а, вздовж а, основного о, південного флангу по трасі Ен п'ятнадцять. Тобто російські окупаційні а, війська а, за добу о, мали розширення зони а, контролю, відповідно, а, продовжуючи наближатися а, до, а, скажімо так, закриття південного флангу Ен п'ятнадцять не тільки зі східної а, сторони, а вже зараз і по річці Сухі Яли, яка для них довгий час була, ну, досить таким серйозним, суттєвим а, бар'єром, а, серйозною перешкодою природнього характеру із урахуванням а, розміщення там наших позицій і того, як трималася оборона, дійсно для росіян протягом декількох місяців Сухі Яли були серйозною проблемою. Навіть коли здавалося б, що може цей рубіж бути прорвано, тим не менш росіянам це не вдавалося. Зараз ми вже спостерігаємо просто за тим, як вони продовжують розширювати свою зону контролю. Все, що ми на сьогодні можемо зробити саме на цій ділянці, що можуть зробити Сили оборони України, це максимально гальмувати і виснажувати ворога а, в його русі, тому що, знову ж таки, надмірний ресурс використовується а, росіянами. Паралельно з цим російські окупаційні війська, як я напередодні і е, вам доповідав, а, в районі Дачного здійснюють регулярні системні штурмові дії невеликою кількістю штурмових груп, але деякі з них мали можливість е, зачепитися за околиці Дачного. Тобто е, найближчим часом основна баталія по Ен п'ятнадцять буде відбуватися саме за село Дачне. І е, російські окупанти якраз е, розвитком подій південніше, а в районі Янтарного і е, по вже північному узбережжю річки Сухі Яли будуть намагатися також тиснути і в цьому напрямку, якщо в лоба зі сходу по Дачному в них нічого не буде виходити. А це говорить про те, що в плани російських окупантів може входити також обхід Дачного і перерізання Ен п'ятнадцять та оточення Дачного безпосередньо Відповідно, зараз говорити про якусь несподіванку ми не можемо. Отже, про це попереджен, попередженого гарнізону, який знаходиться в Дачному, вони все бачать набагато краще, аніж ми з вами. І нагадаю, що випадків оточення за час настільки інтенсивних бойових дій, які зараз відбуваються, як не було, так і я маю надію, що не буде. В районі Великої Новосілки російські окупаційні війська, а саме передові підрозділи сто двадцять сьомої мотострілецької дивізії зі складу п'ятої загальновійськової армії, вийшли на Времіївку. Тобто вони вийшли зараз на Времіївку з подальшим, звісно ж, з подальшою метою розширення зони контролю для проведення вже наступальних дій на Велику Новосілку. А при цьому поки що не, а, ми не маємо інформації щодо а, ділянки траси нуль п'ять десять а, з Великої Новосілки на Успенівку. Тобто ось ця ділянка, про яку ми неодноразово говорили, і говорили в форматі, що росіяни намагаються її перерізати, щоб повністю залишити Велику Новосілку без сполучення логістики а, на а, в західному напрямку. А, поки що російські окупаційні війська мають вогневий контроль за цією ділянкою. І вогневий контроль я маю на увазі не тільки на рівні, не те, щоб там мінометного, артилерійського вогню, а батальйону артилерії, йдеться про а, стрілецьку зброю. Тобто а, ця ділянка, вона повністю прострілюється. Хочу звернути а, увагу на те, що від самої лінії боєзіткнення фактично по а, різним а, напрямкам а, відстань у російських окупантів до самої дороги становить десь приблизно до кілометра. При цьому сама ділянка, а, яка прострілюється, вона а, складає а, по своїй відстані більше ніж шість кілометрів. Тобто по цій ділянці може вести стрілецькі, е, стрілецькою зброєю ураження а, тим, а, тому автомобільному транспорту, який рухається. І, окрім всього іншого, не забуваємо про еф пі ві-дрони. А, тому питання ізоляції Великої Новосілки а, по основним, по основній логістиці можна сказати, що вже це питання для російського командування закрите. Актуальним залишається ті, лише тільки одне питання, коли вони наважаться саме на початок штурмових дій самого міста. Як бачимо, вони поки що а, затягують цей процес, і це достатньо об'єктивне затягування, яке пов'язано з тим, що такі бойові дії, вони потребують великого ресурсу, а якого в достатній кількості в наявності а, У російських окупаційних військ п'ятої загальновійськової армії, а також тридцять шостої загальновійськової армії, яка знаходиться на північ та на північно-східному напрямку від Великої Новосілки і працює переважно зараз в районі Нового Комара, вони не мають такого ресурсу, щоб втягнутися в довгостроковий, в таку довгострокову м'ясорубку. Цілком можливо будуть очікувати розвитку подій відповідних на Кураховському напрямку. Тобто вже це не Кураховський напрямок, а я скажу так, зараз по Курахово закривається а, виступ. Отже, коли буде закрито Кураховський виступ, тоді а, може розпочатися і а, відповідний розвиток подій в Великій Новосілці. Хоча російському командуванню потрібні якісь швидкі, дуже швидкі результати, і вони можуть цей процес прискорити. А що також не буде впливати на а, якість, ефективність таких дій, а буде впливати на рівень втрат. До речі, саме Кураховський виступ, як вже всі, я думаю, з моїх відео, а, ну, як отче наш, вони це знають, що він буде безпосередньо впливати на ситуацію на Покровському напрямку, а, на а, те, як буде проводитися наступ на Покровському напрямку. Отже, допоки Кураховський виступ ще не зрізано, росіяни продовжують розширювати зону контролю і покращувати, і покращувати умови подальших наступальних дій, які вони планують. А при цьому, це найцікавіше, Сили оборони України навіть контратакують. Це вже не є якимось чимось таким незвичай-, незвичним таким, якимось, якимись подіями, до яких ми не готові, але в районі Успенівки були проведені контратаки з боку Сил оборони України, і це дозволило на деякий час пригальмувати розширення зон контролю російських окупантів. А в свою чергу російські окупаційні війська повністю взяли під свій фізичний контроль ділянку траси нуль чотири нуль шість, перерізали її. Як відомо, зараз концентрують удар на Удачне, а також е, намагаються розвивати е, події у, у успіх зону контролю а, в районі Котлине. Тобто зараз а, буде відбуватися а, основний розвиток подій в районі Покровська, це а, в локації Котлино, а також будуть тиснути на Удачне. До речі, це ще один приклад того, що, скоріш за все, російські окупаційні війська для подальшого формування е, свого правого флангу, тобто рух на захід, західну частину, західний фланг, вони будуть рухатись вздовж е, логістики нуль чотири нуль шість через Удачне, через Молодецьке, Новопідгородне, тому що рух саме вздовж логістики, трас, залізниці, там іде, якщо хто не знає, там іде паралельно трасі ще і залізнична колія, а це більш зручний рух для розвитку наступальних дій, аніж, наприклад, просуватися саме вздовж річки і мати при цьому серйозні проблеми з рельєфно-ландшафтними особливостями і так далі, і таке інше. Тому, не дивлячись на те, що о, по одному і тому ж самому рівню знаходяться о, на правому фланзі російські окупаційні війська, мені все ж таки здається, що першими перетнуть межу Донецької та Дніпропетровської області саме о, по трасі нуль чотири нуль шість росіяни. Тобто тут а, через Удачне, Молодецьке на Новопідгородне. Тобто, о, на мою думку, саме тут відбудеться а, більш вирогідний а, вихід росіян на Дніпропетровщину. Ну і, відповідно, російські окупаційні війська так само будуть намагатися розширювати свій, свій, свій успіх в районі Воздвіженки, а, але поки що вони пригальмувалися. В них пригальмувався а, процес виходу на нуль п'ять нуль шість, тому зараз вони знаходяться там в режимі, ну, скажімо так, підготов... очікування, хоча це не зовсім коректно буде сказано, але е, саме до інаугурації Трампа о, вони просто зобов'язані будуть перерізати нуль п'ять нуль шість. А торецька агломерація, Сили оборони України в Торецьку продовжують утримувати приватний сектор о, на півночі о, самого о, населеного пункту, тобто російські окупанти так і не мають відповідного контролю за цією частиною, намагаючись вийти на саме околиці, північні околиці Торецька, поки що в них нема в цьому питанні якогось кардинального розвитку успіху. І я нагадаю, що не закрита була ще і південно-західна частина Забалки. А саме тут також російські окупанти не мають контролю над цим районом і змушені зараз концентрувати свій удар також в цьому напрямку. Загально в торецькій агломерації штурмові підрозділи першої та дев'ятої окремої мотострілецької бригади зі складу п'ятдесят першої загальновійськової армії трохи загальмувалися після того, як вийшли в центр і за межі промислової зони. Це пов'язано з тим, що вони несуть великі втрати. Дійсно, двома підрозділами двох окремих мотострілецьких бригад, звісно ж, досить важко проводити такі бойові дії. І при цьому ще Вони не мали можливості на проведення там ротації, все поповнення відбувається нон-стоп на полі бою без виведення підрозділу, який втрачає боєздатність. А тому по деяким питанням, в деяких моментах вони пригальмувались. Але їх підсилюють постійні удари по тим позиціям, які залишаються за силами оборони, постійні удари артилерією, удари коригованими авіаційними бомбами і так далі, і таке інше. Тобто концентрація саме вогневого впливу для російських окупантів торецької агломерації є превалюючою в питаннях допомоги просування виснажених підрозділів. Ну і, звісно, ще можна сказати про а, ситуацію, яка складається в районі а, Нелипівка, Леонидівка. А тут, якщо ми говоримо загально про торецьку агломерацію, ситуація не має розвитку майже ніякого. А, дійсно, тут відбувається повна стагнація. І це дуже важливий також приклад. Справа у тому, що тут зайняті підрозділи сто тридцять другої окремої мотострілкової, мотострілецької бригади, і ця сто тридцять друга О М С Б Р зазнала також серйозних втрат під час бойових дій. Фактично на них зараз покладено серйозне таке випробування по непростому рельєфно-ландшафтному напрямку проводити наступальні дії, а це вздовж річки Кривий Торець на Леонидівку з Нелипівки, ще повністю також не закритою на всі сто відсотків. А от потенціалу для такого прориву, як ми бачимо, нема. А, тобто це яскравий приклад того, про що я говорив щодо Торецька. А, гальмування пов'язано з тим, що підтримка а, артою, підтримка авіацією, кабами, все це є. А от ресурсу людського, щоб повноцінно о, здійснювати прориви та швидке просування, а, немає. І якщо в Торецьку ще якось це відбувається у росіян, о, оскільки там задіяно одночасно дві бригади, о, то о, по напрямку Нелипівка-Леонидівка стагнація. Тобто проблема, ресурсна проблема, вона у російських окупаційних військ найближчим часом може себе проявляти не тільки в межах торецької агломерації, ми будемо це бачити і по іншим напрямкам. Тобто ми спостерігаємо зараз цей процес, коли російські окупаційні війська, вони втрачають за великий ресурс, надмірно великий ресурс, без можливості своєчасного його поповнення. За першу половину Січня дві тисячі двадцять п'ятого року російські окупаційні війська зазнали втрат, які наближають їх також до абсолютного рекорду в січні. А це двадцять три тисячі триста п'ятдесят за перші п'ятнадцять діб. За п'ятнадцять діб ось такий показник втрат російських окупаційних військ. Тобто те, що це буде більш ніж сорок шість сорок сім тисяч, ми вже це розуміємо. Чи буде це майже п'ятдесят тисяч, це буде це, чи буде це більше, ніж в грудні, побачимо. А ресурс витрачається надвеликий. Але найцікавіше інше. А це те, що у цьому місяці, я впевнений, буде встановлено, якщо не рекорд, то буде срібло або бронза в категорії втрат автомобілів, автомобільного транспорту. Станом на сьогодні е, зафіксовано більш ніж тисяча чотириста п'ятдесят втрачених е, російських е, одиниць автотранспорту. Тобто ми говоримо про те, що росіяни все більше, більше і ще більше використовують автомобільний транспорт а замість бойових броньованих машин, основних бойових танків і так далі, і таке інше. Безумовно, є інформація, отримуємо інформацію, що є розпорядження від російського командування максимально економити О Б Т та Б Б М, бо вони стають все більш та більш дефіцитні. І тому замість того, щоб використовувати класичні механізовані накати з танків та бойових броньованих машин, використовуються буханки, «Жигулі» та «Ніви». І все це ми бачимо. Тому такий високий показник цих е, втрат. І здавалося б, що в них цей ресурс нескінчений. Ні, такого не буває. Нескінчених ресурсів не буває. І танки Б Б М вже це демонструють, їх економлять. Е, росіяни найближчим часом вийдуть на дуже для них таку а, важку межу, коли штурмувати потрібно, наступати треба, є такі задачі, їх треба виконувати, а вже не буде вистачати навіть людського ресурсу. Як би дивно це не лунало, але ця ситуація, вона вже, як той лакмусовий папір, демонструє реальний стан, реальні ось е, ті обставини, в яких е, зараз е, опиняється російська армія. Колись так звана друга армія в світі. Друзі, дякую всім за увагу. Е, закликаю усіх е, поставити лайк, натиснути дзвоника, підписатися, прокоментувати це відео для підняття його в рейтинзі україномовного сегменту YouTube.
Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете в коментарях залишати і запитання до мене. Ставте запитання, і вже наступної суботи, ну це вже завтра фактично, зранку на oboz точка ua я буду відповідати на десять найцікавіших запитань глядачів. У вас ще є час залишити запитання, і, можливо, саме ваше потрапить а, в цей лист топ десять найцікавіших. Хоча дуже часто буває так, що задають набагато більш цікавих запитань, доводиться а, обирати, а, але є обмеження по часу та по кількості саме відповідей. А на сьогодні, друзі, дякую усім за увагу, ще раз за підтримку. І, як завжди, слава Україні, слава нації!